Сьогодні в нас на огляді пара, яка виглядає так, ніби її витягнули з архіву 2000-х і прокачали сучасними матеріалами. Це Nike P-6000. І так, ці кроси вміють поєднувати класику з трендами. Тут у нас масивний біг силует, який був натхнений серіями Pegasus початку 2000-х. Верх – це сітка з накладками із синтетики, які створюють той самий техно-вайб. Сірий колір задає спокійну базу, зелений фір додає контрасту, а лимонний акцент вкидає трохи свіжості. Завдяки сітці кросівки добре дихають. Накладки не тільки для стилю, вони додають структурності і тримають стопу. Усередині комфортна посадка, яка нагадує, що це все ж таки біговий силует. Тут товстий шар піри з амортизацією, яка робить кожен крок м'яким, плюс рельєфний протектор, який створює відчуття впевненості навіть на мокрому асфальті. Ця пара, яка чудово заходить у тренд Dad Shoes і Y2K. Ти можеш кинути їх під карго, широкі джинси чи навіть спортивні штани, і вони все одно виглядатимуть доречно, особливо за рахунок поєднання базових та яскравих акцентів. Якщо ти шукаєш кросівки з ретро-вайбом, але з сучасним комфортом, Nike P-6000 – це реально топ, ідеальні і для щоденного носіння, і щоб підкреслити стиль. Хочеш урвати собі таку пару, заходь в Monoad, там завжди знайдеш Nike з історією та характером.